Друже, привіт! От нарешті і вийшов в загальний доступ текст законопроекту про зміни до Податкового кодексу України. А власне те, що нас цікавить найбільше, про криптовалюти. Як, можливо, сказав би Дональд Фредович, документ дуже великий, дуже багато тексту і мало картинок, читати його не буду, не хочу. Тож в сьогоднішньому відео я зберу відповіді на популярні питання, які найбільше цікавлять криптанів. Загалом тексту дуже багато, і хто хоче ознайомитися більш детально, то власне посилання на законопроект я залишу внизу в описі під цим відео. Тож почнемо з простішого. Перше питання – коли це все відбудеться? Якщо законопроект пройде всі читання, буде підписаний президентом і опублікований, то набуде чинності він з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Але тут слід розуміти, що його можуть читати ще не один раз і правки також ще можливі. Оподатковувати планують саме прибуток від операцій із криптовалютами. Тобто все те, що ти отримав від продажу криптоактивів, мінус те, що ти витратив на їх придбання або майнінг, або якісь інші витрати, які ти поніс для того, щоб законно заволодіти криптоактивами. Ставка податку складатиме вісімнадцять відсотків податок на дохід фізосіб плюс п'ять відсотків військовий збір. Тут слід розуміти, що якщо ти просто придбав криптовалюту і вона десь там в тебе знаходиться в гаманці, з цього ти податок не сплачуєш. До речі, якщо твій дохід від продажу криптовалюти не перевищує мінімальну зарплату на перше січня звітного року, то також з цього податок платити не треба. Також в тексті законопроекту є перехідні положення, згідно яких, якщо ти раніше отримував дохід від операцій із криптовалютами, в тебе є пільговий період, протягом якого ти можеш сплатити податок не вісімнадцять відсотків, а всього п'ять відсотків. Для цього потрібно задекларувати цей дохід як дохід за минулий період в двадцять шостому році. Але хоча в законопроекті нічого не сказано про військовий збір, про нього сказано в Податковому кодексі України. Тож все одно прийдеться, скоріш за все, сплатити п'ять відсотків військового збору. Ну, чекаємо, може, на деякі уточнення, але на сьогодні виглядає саме так. Власне, до операцій з криптовалютами. Чи потрібно оподатковувати кожну операцію окремо? Ні, подається декларація за звітній період, який складає один рік. От за цей рік потрібно порахувати всі доходи і всі витрати. І згідно цієї різниці вже сплатити податок. Підтверджувати свої витрати на купівлю криптовалюти ти можеш, наприклад, банківськими виписками, квитанціями, скріншотами із кабінетів бірж, але обов'язково це варто робити. Бо якщо ти цього не зробиш, сума оподаткування не буде зменшена на цю величину. А якщо криптовалюта отримана в подарунок або через майнінг, ну в такому випадку потрібно все одно підтвердити, які ти поніс витрати на цю криптовалюту, ну, наприклад, за електроенергію під час майнінгу там, чи ще щось. Але якщо цього не зробити, то це врахується як чистий дохід. Планується не оподатковувати обмін однієї криптовалюти на іншу. Якщо ти не отримав прибутки, а натомість отримав тільки збитки, дуже бажано їх показати, щоб зменшити суму, на яку буде нараховане податкове зобов'язання. Причому, якщо збитки такі великі, що не покриваються прибутками за цей рік, їх можна переносити на наступний рік.
Чи потрібно буде подавати звіт про всі операції? Ну так, дуже бажано, тому що податкова і так про них знатиме. В тексті законопроекту написано, що постачальник послуг, ну, тобто, наприклад, криптобіржа, буде зобов'язана подавати до податкової служби звіти про всі твої операції. Тож, якщо не подаси, не переживай, тобі нагадають. Чи потрібно буде реєструватися в реєстрі постачальників криптопослуг? Ну, якщо ти не криптобіржа, а просто купуєш і продаєш криптовалюту для себе, то не потрібно. Чи можна буде тепер офіційно купити машину або квартиру за крипту? Ні, віртуальні активи не є засобом платежу на території України та не можуть бути предметом обміну на майно, товари, послуги, крім випадків, передбачених цим законодавством. Хоча на сьогодні ти наче і в доларах не можеш це продавати, а фактично виходить, що наче у валюті. Але ні, офіційно ні. Ну і це питання, думаю, теж багатьох цікавило, чи можна торгувати криптовалютою як ФОП? На жаль, не можна, якщо ти перебуваєш на спрощеній системі оподаткування. Якщо не на ній, то, скоріш за все, в грошах ти сильно не виграєш. Ну і фінальне запитання, чи можна буде, коли закон вступить в дію, продовжувати в тіні торгувати криптовалютою? Так, технічно можна, але на це також передбачені штрафи. В законопроекті ти їх не знайдеш, бо там йдеться тільки про податкові зобов'язання. А що буде, якщо не сплатити за податковим зобов'язанням, ти можеш знайти на офіційному сайті Державної податкової служби. Тобто, якщо тобою зацікавляться, а біржа про тебе все одно все розкаже, прийдеться заплатити не тільки податки, а й ще десять або двадцять відсотків штрафу, плюс, можливо, ще й пеня. Я бачив кілька відео, де блогери радять не використовувати централізовані біржі, а торгувати на децентралізованих біржах і використовувати якісь анонімні криптоактиви. Але в цьому також є нюанс. В двох словах, на децентралізованих біржах ти маєш більш високий ризик потрапити на брудну криптовалюту, через що вона потрапить на перевірку і її може бути заблоковано. Про це я також колись робив відео, тож залишу його в куточку, переглянь, якщо цікаво. Ось такий тобі швидкий огляд законопроекту. Насправді там дуже багато інформації. І стосується вона не тільки звичайних фізосіб, ті, що купують і продають криптовалюту, а тих, хто буде надавати послуги, те, що стосується реклами послуг, як це повинно з точки зору закону виглядати, як це повинно рекламуватись і дуже-дуже багато всього. Тож нагадую, друже, посилання на повний текст я залишу внизу в описі. А якщо це відео тобі сподобалось, можеш підтримати канал вподобайкою, коментарем або навіть фінансово. До речі, пане Іване, щиро вам вдячний за щедру пожертву. Над вашим питанням працюю і скоро вийде відео. А на цьому на сьогодні все. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.